14 лютого відзначають Всесвітній день дарування книжок. Прийміть від нас як подарунок історію створення книжки «Битва за Ірпінь».
Журналіст і літератор Петро Щербина описав у ній події весни минулого року. Від боїв на блокпостах до евакуації цивільного населення дорогою життя під мостом у Романівці.
Більше про книжку, присвячену подвигу міста і його героям, в нашому наступному сюжеті.
Історії лікарів, волонтерів та чиновників, які взяли до рук зброю і сформували територіальну оборону Ірпеня, а також розповіді про мирних людей, які не покинули рідне місто. Хронологія подій початку повномасштабного вторгнення з оповідями та фотографіями учасників розмістилась на 200 сторінках документальної книги «Битва за Ірпінь».
Зазвичай ми про війну маємо дуже багато художніх матеріалів, дуже багато інтерпретацій. Але пишучи цю книгу, я щодня радився із бійцями нашої територіальної оборони, аби врахувати тут і згадати кожного, хто і ціною життя, і ціною здоров'я, і ціною свого часу взяв до рук зброю і захищав своє рідне місто.
Автор книги, політтехнолог Петро Щербина, з перших днів вторгнення став координатором гуманітарного штабу міста та на власні очі бачив злочини російської армії. Аби зберегти кожну деталь героїчної битви, задокументував події на папері.
Найголовніше, щоб потім ворог не зміг інтерпретувати, що тут російська армія не вчиняла злочинів, що вона не причетна ні до чого, що не було обстрілів житлових будинків, що не було вбивств цивільного населення. Для нас це дуже важливо.
На початку книги автор розмістив відгуки відомих в усьому світі людей про воєнні злочини росіян у Ірпені. Тут є думки міністра оборони Словенії, прем'єр-міністра Канади, президентки Греції та багатьох інших. Окремий розділ присвячений героям, які віддали своє життя, захищаючи місто. А серцем книги стала хронологія подій, яка починається з розповіді ірпінського міського голови Олександра Маркушина. Він був командиром місцевої територіальної оборони.
Згадуючи деякі моменти, в мене йшли сльози. Бо я пережив там на місці все. І деякі моменти, які я коментував автору, мені було дуже-дуже важко. Бо на моїх руках гинули хлопці. Були ті, яких ми не змогли довести до лікарні. Були ті, які в бою, рядом наш друг загинув. Важко.
Зі сльозами на очах згадує про оборону Ірпеня і ветеран АТО Володимир Коротя.
Найскладніші моменти, як я вже і казав, мотивувати бійців на боротьбу було взагалі, скажімо так, показувати їм своїм прикладом, навіть коли в самого не вистачало вже сил. Але Ми розуміли, що далі відступати нам немає куди. Ми були згуртовані, ми зрозуміли, що кожен, хто залишиться один, він помре. Якщо ми зб'ємося в собачу зграю, то разом зможемо дати відпір.
"Битва за Ірпінь" надрукована завдяки Міністерству культури та інформаційної політики України. Відомство за результатами відкритих мистецьких конкурсів допомагає авторам закарбувати в історії злочини Росії.
Видання, які видані за підтримки міністерства, стосувалися і подій в Ірпені, і в Чернігові, в Харкові. Фотоальбом про Іловайськ з фотокартками, світлинами Макса Лєвіна, який, на жаль, трагічно загинув якраз на березі річки Ірпінь вже в 22-му році.
Автор книги "Битва за Ірпінь" вірить, що його видання не дасть нащадкам забути про те, якою ціною Україна виборює свою свободу.